Тут у нас торгують не тільки продуктами і речами, але й валютою, чутками і плітками, фейсом, тілом, будинками, квартирами, автомобілями, чим завгодно. За готівку і по бартеру. Тут беруть у рабство за борги, вирішують суперечки, судяться і дають рекомендації на роботу у столиці і далі. Це наша біржа і подіум, місце сили і гордість всього регіону. Доброго дня, друзі! Сьогоднішня наша зустріч присвячена продовженню іронічного детективу «Мудрість дурня», і на вас сьогодні чекає 19-й епізод під назвою «Очами лягавого». Та перш ніж ми продовжимо читати і слухати, я хочу сказати, що загалом цей проєкт, мій авторський блог, це моя особиста ініціатива, і він створений і існує за рахунок моїх особистих зусиль. І ідея його – це сприяння створенню, розповсюдженню і споживанню саме українського контенту. Я також перекладаю літературного контенту. Я також перекладаю з інших мов на українську саме ті матеріали, які я вважаю, що вони будуть корисні створенню нового такого українського, нового дискурсу про Україну, тобто нового мишлення для українського народу. Моя мрія – це жити в оточенні успішних, щасливих, нових українців. До речі, підтримати цю ідею ви можете, перерахувавши будь-яку суму на картку, яку я даю в описі до цього відео. А ми продовжуємо. Отже, епізод 19 «Очами лягавого». Найбільше щастя для дурня – жити в оточенні розумних людей. Мудрість дурня номер 21. Не тільки у нас, але й у всій області кажуть, якщо хочеш дізнатися справжній стан речей, їдь на Підгірський базар. Так-так, якщо ви чуєте слово «базар», то мається на увазі наш Підгірський районний ринок. Тут у нас торгують не тільки продуктами і речами, але й валютою, чутками і плітками, фейсом, тілом, будинками, квартирами, автомобілями, чим завгодно. За готівку і по бартеру. Тут беруть у рабство за борги, вирішують суперечки, судяться і дають рекомендації на роботу у столиці і далі. Це наша біржа і подіум, місце сили і гордість всього регіону. Наш базар знаменитий ще з 15 століття. Тоді наше містечко розквітало під Литвою, а згодом під Річчю Посполитою. Та навіть турки та німці у ті смурні часи сюди добиралися. І горів Підгірськ кілька разів вщент, але повставав із попелу, починаючи саме з базару.
І хоча євреї завжди були серцем і душою торгівельних рядів, лавок та магазинів, вірмени та азербайджанці були політиками, румуни і поляки постачальниками, цигани острахом і проблемою, але тримали базар завжди місцеві бригади, останнім часом вже у кооперації з моїми колегами. Не вмішуючись у виробничі процеси, слідкували за порядком, щоби кожен міг свої справи робити і не перебивав тему іншим. Всі разом, незалежно від кольору погонів, розміру та кривизні носів, тримали оборону від усякої швалі, що частенько ізвідусіль сунула до нас на солоденьке. Всі зальотні повинні були грати одну роль – гаманець з грошами. Мені ж люди встигали обриднути ще у робочий час, тож на базар я не ходжу. Тільки у справах. А справи у мене завжди пов'язані із людськими проблемами. Тому асоціативний ланцюжок вимальовується простий. Злочин, я на базарі, хтось сідає, мене проклинають. У всякому випадку мені тут не раді. Навіть місцева міліція. Тут звикла розбиратися самотужки, а я чужеродне тіло. Інша справа Катря, моя дружина. Її тут не просто люблять, моляться на неї. Вродлива, але не пихата, завжди весела, привітна, в курсі всіх новин і не торгується. Натомість розповідає та слухає анекдоти, трохи пліток і не боїться жартувати на будь-які теми. До того ж всі знають, чия вона дружина. Базар великий, містечко не дуже, тому і ціна для неї завжди персональна. Сьогодні наш Підгірськ районний центр. Але що можна сказати точно, найважливіший в області. Села впереміжку з дачними кооперативами тісненько обліпили його з усіх боків. Лише містян у нас більше 40 тисяч і мало хто хоче виїжджати. А навіщо? До обласного центру година на «Жигулях». Крім театру все є. Лікарня, госпіталь, кілька санаторіїв, зона відпочинку. Ще за Сталіна облаштували так, що не розвалиш. Річка, ліс, садки, живи і радуйся. З головної траси, що проходить від нас за 20 км, охоче з'їжджають до нас туристи та далекобійники відпочити і погуляти. У нас для них просто рай. Готелі, рибалка, залишки середньовічного замку, майже курорт.
А чому майже? Курорт і є. Нормальна така собі гавань для втомлених, але грошовитих далекобійників, нудьгуючих отців сімейства, одужуючих старших штабних офіцерів, для всіх достатньо пляжів, вина та веселих дівчат, аби гроші були. І у цьому раю Сергій Сергійович Волошин тримає 4 станції техобслуговування автомобілів на всіх 4 виїздах з міста. При кожній, як годиться, шиномонтаж, автомийка та магазин. І в центрі Сергійович має невеличкий готель, кав'ярню і ресторан. Це його основний легальний бізнес. Всі знають, що у столиці чи обласному центрі, у області ми кажемо, свої іномарки ремонтують тільки грошовиті лохи, або коли немає часу. Всі розумні автомобілісти їдуть до нас, до Сергійовича. І якщо брати комплекс, запчастини, робота, готель, сауна, випивка та дівчата, то у Підгірську ремонтуватися мало не вдвічі дешевше, ніж де-інде. Тому і відрядження всі намагаються вибити собі саме до нас, навіть із-за кордону. Умова одна – поважати місцеві звичаї та закони. Навіть повії у нас мають право на захист. Збочинців і безпредельщиків у нас не люблять. Ні менти, ні бригадні. І хоч для всякої швалі є центр, але і там заїжджим босякам доводиться тримати себе в руках, бо народ у нас на суд і розправу ой який швидкий. Ну а для душі Сергійович організував і тримає спортивний клуб «Рокі». Хоч він і різноплановий, але основа – єдиноборства. Майже половина місцевих хлопчиків і дівчат тут побували. І навіть у школах кращі вихованці клубу допомагають фізрукам проводити заняття з самооборони. А вже захистити бізнес рідного батька то сам Бог велів. Отже, бізнес Сергійовича є недоторканим для бригад, для ментів та всіляких пожежників з санепідемстанцією. Всі отримують від нього користь. У слові «користь» наголос ставимо на перший склад. Волошин має зв'язки повсюди, тому з ним краще дружити, ніж воювати. Це знає і Олексій Пашинський, власник кількох автозаправок та центрального універмагу. До самих позачергових виборів в обласну раду всі так і жили, мирно та спокійно. І нащо Віталій туди поліз? Та з якого бляду він те не зробив, а бити і різати таких людей нікому не дозволяється. Тепер ось і сиджу із самого ранку у себе в кабінеті, смокчу м'ятну цукерку і думаю про своє життя в цьому чудовому місці. І про цей випадок теж думаю. Кому це вигідно?
Віталій каже, що вбивати його не хотіли. Звичайно, коли вже розбили голову, зняли годинника, персня, забрали дорогу мобілку, то нащо бити ножем? Та ще й так ювелірно. Хотіли залякати? То чи не досить було набити табло? Питаннячко. Що ж перше треба зробити, це перевірити, хто з бандюків, що наразі на волі, має такий почерк. Отже, маємо на виході напад на кандидата, в результаті якого Волошин майже великомученик. Отримати таку рекламу і відносно безкоштовно? Пашинського може врятувати тільки адмінресурс, але сумнівно, що допоможе. А ще не сьогодні-завтра повертається з колонії старший Бажура. Змій, бля! Головний біль всієї підгірської міліції. Цікаво, чи буде переділ територій. Схоже, що так, бригада може розширятися. Поки Андрюха заробляв авторитет у таборах, Ліший тримав йому місце. А тепер добре, якщо обійдеться без великої крові, бо ще є одна заковика. Дуже обидва вони не дружать з Вектором. Бо десь років із 15 тому саме старший лейтенант Приходько і забезпечив Змієві перший строк. З тих пір між ними люта неприязнь. Чи вдасться Сергійовичу втримати цих двох псів у своїх руках? Аби вони його самого не порвали. Та повернемося до Волошина-молодшого. Дивно, що ніхто мене у цій справі не підганяє, бо за якусь там крадіжку з універмагу могли мозок чайною ложкою виїдати. А тут ні майор, ні Сергійович, ніхто мене не турбує. Дивно. Дивно, що Катря, навіть отримавши подарунок, навіть попри те, що вчора я прийшов додому майже вчасно, влаштував справжню романтичну вечерю з шампанським і отримав за це вночі, таку собі винагороду, зранку провела мене на роботу так холодно. Як там у летючій миші той штимп сказав? Як чоловіка. Блін, знову вертаємося до школярика. Будемо шукати злодіїв, чи пустимо це на черговий самотьок. Прикмети які-ніякі є, орієнтування є, автівку знайшли, але це херня. Дали запит у колонії на нещодавно звільнених, опитали можливих свідків. Результат нульовий. Та ну його! Навіть малька не можу прищемити за стрільбу. Премію квартальну я все одно отримую і на відпустку грошей є. Нормально. Заплющую очі і дарма. Двері відчиняються і заходить вже опохмілений майор.
Сидиш, Семене? А не хочеться вам, пане капітане? Погано йому вдається сарказм, видно, що хоче вибухнути. З чого це? Не хочеться вам прокататися на місце злочину? Куди? На квартиру, блядь, Ковальчуків, де знайшли застреленою пані Світлану і вашого чудового знайомого Олександра Бажуру. Теж застреленого. Живого, щоб він здох, блядь, живого! Ти ще тут? Вже біжу. Що ж, друзі, не забудьмо про вподобайку і чекаємо на 20-й епізод іронічного детективу «Мудрість дурня». Ну, а в перервах можете ще дивитися багато цікавого матеріалу на моєму каналі українською мовою. Дякую.